Вітаю! Мене звати Герасімова Інна. Я старший інспектор-кінолог кінологічного центру Головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області. Сьогодні у рубриці «Варто знати» ми поговоримо про те, як зменшити стрес домашніх улюбленців під час сигналу «Повітряна тривога» та як зарадити їм під час гучних звуків. Варто розуміти, що війна впливає не лише на емоційний стан людей, але й на поведінку та самопочуття домашніх улюбленців. Невідомі, а тим більш гучні звуки викликають у тварин тривогу, а вона, в свою чергу, є причиною паніки, виття та пошуку затишного місця.
Ознаки тривожності у тварин: скручена поза, тремтіння, пошук спокійного місця, виття, притиснуті вуха, прискорене дихання.
У собак є кілька типів поведінки внаслідок гучних звуків, зокрема від вибухів чи обстрілів. Одні реагують стримано, інші лякаються і біжать до господаря чи в тихе місце. Треті панікують, тікають, куди бачать очі. Лише можете пригадати кілька повідомлень у соцмережі про зниклих або знайдених тварин у Хмельницькій громаді у травні минулоріч. Саме тоді ми стали свідками серії вибухів. У мирний час так собаки могли реагувати на звуки від вибуху, петард та феєрверків. Причина знов ж таки гучні та незвичні для улюбленців звуки. Варто знати, що анатомічна будова ока собаки пристосована до темряви більш ніж людське, тому тварину здатна налякати і відсутність світла. У темряві чотирилапий може відчувати себе покинутим, але зауважу, що такі реакції на зовнішні подразники виникають не у всіх собак. Це залежить від того, який досвід пес пережив у перші 2 місяці життя. Зрозуміти, що пес нервує, можна і за його мімікою. У ветеринарній медицині існує навіть таблиця оцінки болю у тварин. До речі, улюбленець може мати не лише стрес, але й ПТСР – це посттравматичний стресовий розлад. Головна його відмінність від стресу – це зміна поведінки тварин. При ПТСР собака починає бути агресивним щодо господаря, намагається травмувати себе. Спостерігається зміна настрою від апатії до збудження. Найбільш ПТСР притаманний чотирилапим, які працюють в зонах бойових дій, собаки-сапери, наприклад. Втім, нерідко зустрічаються і у тварин, яких вивезли з окупації чи з обстрілюваної ворогом території. Якщо ви помітили зміну у поведінці вашого улюбленця, вирушайте на консультацію до ветеринара.
У разі переїзду або евакуації адаптація на новому місці проходитиме швидше, якщо ви візьмете з собою звичні для тварини речі, до прикладу, плед чи іграшку. Ці речі покладіть у лежак. Їхній запах допоможе тварині заспокоїтися.
Чому важливо реагувати на прояв стресу у домашніх тварин? Справа у тому, що через гучні звуки тварина може залишитись переляком чи значними змінами стану здоров'я. Звуки повітряних тривог, зміна оточення, значна кількість людей чи тварин навколо можуть призводити навіть до летальних наслідків. Також чотирилапі, які перебувають в стані стресу, частіше хворіють. У них можуть виявитися Захворювання травної системи. Під впливом стресу у тварин знижується маса тіла, погіршується апетит. Якщо ви побачили, що тварина стресує, спробуйте її заспокоїти. Не беріть її на руки, найкраще погладьте та зарадьте словами. Також господар має розуміти, що він не повинен панікувати, адже тварина відчуває стан людини все через виділення адреналіну. Для прогулянок обирайте час і маршрут, де найспокійніше, наприклад, подалі від доріг та скупчення людей. Відпускання собак з повідка в умовах війни краще або мінімізувати, або уникати взагалі. Те саме стосується переносок для тварин, вони мають бути з міцного матеріалу та надійними застібками. Якщо улюбленець боїться звуків сирен або вибухів, це можна відреагувати. Негучно вмикати звук повітряної тривоги або іншого лячного звуку. І в цей момент відвертати увагу на себе, смаколик або гру. А коли тварина вже не реагує на звук, можна поступово додавати гучність. Важливо за кожної успішної спроби заохочувати тварину – це підкріплення бажаної поведінки.
Коти, як нічні хижаки, краще сприймають темряву, втім, є більш чутливими до зовнішніх подразників. Під час повномасштабної війни їм найважче пережити транспортування, наявність великого скупчення людей навколо та зміну території. Також подразником може стати гучний звук. Завдяки своєму надчутливому слухові коти здатні чути ультразвуки та вібрації. Котяче вухо сприймає звук до 64 тисяч герц, тоді як вухо людини лише до 20 тисяч герц. Саме тому кажуть, що коти раніше за всіх можуть відчути землетрус чи стихійне лихо.
Від 10 січня 2024 року в Україні офіційно дозволено перебувати в укритті із домашніми тваринами. Щоправда, в окремих приміщеннях або відокремлених місцях. Потрібно взяти із собою повідець чи переноску, також улюблену іграшку чотирилапого. Майте запас смаколиків, які подобаються вашій тварині, та давайте їх їй час від часу. Не кричати і не панікувати. Така поведінка заспокоїть і вас, і чотирилапого друга. Під час стресової ситуації намагайтеся відволікатися і переключати увагу на інші речі. Також не забувайте про друзів наших менших. Проявіть турботу, бережіть себе.